Вітаю, любі друзі, шановне панство. Мені прийшла посилка від Національного банку України, що присвячена українським волонтерам. Це нова п'ятигривнева монета. Ну, це, звісно, що це для колекціонерів, але придбати даний матеріал може кожен бажаючий на, на, на онлайн-магазині Національного банку України або в банках-дистриб'юторах. Посилку я замовляв Укрпоштою на місто Одесу. Прийшла вона досить швидко. Там, власне, обробка самого замовлення довше йде, чим доходить сама посилка. Ось, легенько відкриваємо посилку, щоб не пошкодити матеріал. І подивимося, що ж там всередині. Відразу забігаючи наперед, скажу, що це нумізматична продукція, яка була презентована напередодні Міжнародного дня волонтера головою Національного банку України Андрієм Пишним, який презентував нову пам'ятну монету. Монета присвячена країні супергероїв і називається «Дякуємо волонтерам». Вона присвячена українським волонтерам, які донатять, організовують збори коштів, здобувають і доставляють техніку, спорядження, продукти, ліки, шукають техніку, спорядження і знаходять шляхи для вирішення найнагальніших потреб захисників та захисниць України. Тут, як ви бачите, додається чек, в якому вказана вартість, номінал монети, матеріал виготовлення і всі деталі посилки. Власне, запакували ось таким ось чином, спеціальною плівкою, і герметично запакували це ще й скотчем. Легенько відрізаємо цей скотч, щоб подивитися, що ж там всередині. Ну, забігаючи наперед, варто сказати, що волонтерство – це величезна підтримка для українських захисників. Навіть невеликий внесок важливий і може врятувати чиє життя. Разом люди творять дива, і наші військові надзвичайно це цінують. Ось, власне, всередині знаходиться монетка. Сидить вона досить таки міцно. Ну, це заради того, щоб її не пошкодити. О, і відразу на реверсі монети зображено стилізована карта України у вигляді маскувальної сітки, яку як символ об'єднаної країни, що переплетена та згуртована задля досягнення спільної мети. Дизайн монети створив молодий художник, студент Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури Олександр Резніков, який влітку цього року проходив практику в Національному банку України. Скульптор Володимир Атаманчук. На аверсі монети в центрі на дзеркальному тлі розміщено стилізоване зображення рук під час плетіння маскувальної сітки, що символічно розкриває зміст волонтерства як однієї з багатьох форм допомоги і всебічної підтримки та є втіленням сили і єдності нації в часи надважких випробувань. Досить гарно зобразили монету. Бачимо надпис «Україна дві тисячі двадцять три, п'ять гривень.
І на дзеркальному тлі зображена карта України. Дякую за увагу.